Знайомтесь, це пані Олена, тендітна і співчутлива, з великим бажанням допомагати іншим. Наразі вона військова, працює психологом на базі територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Ти розумієш просто, що...
Розповідає про зворотній бік роботи службовців Т Ц К. Каже, психологічна підтримка потрібна всім, навіть тим, хто в очах суспільства виглядає сталевим.
Я прийшла в серпні місяці, і для себе я вирішила взагалі-то йти в бойову частину. Але я знадобилася тут. Службовці, які служать в Т Ц К, вони намагаються не звертатися до психолога. Бо то страшний корінь слова «психо», і вони часто плутають це з психіатром. Я не психіатр, я психолог. Зі мною можна просто прийти поговорити. Вивести таку людину на контакт дуже складно, тому що це П Т С Р найчастіше. У нас працюють люди, які вже були в зоні бойових дій, які травмовані. І до такої людини підійти дуже складно. Вивести її на контакт, на розмову. Це ти можеш тільки, якщо ти сів з ним поруч і робиш його роботу. Я їх розумію. Бо я бачу трошки іншу сторону, як поводять себе люди, як виводять на агресію наших працівників, бо ж люди знають, що тут е, всі практично трьохсоті, всі травмовані, у всіх є контузія.
Психологиня має великий досвід роботи зі складними випадками, адже починаючи з дві тисячі шостого року тринадцять років працювала корпусним пенітенціарним психологом, тобто займалася корекцією ув'язнених.
У своєму первинному вигляді. Прискорюється серцебиття. Я була професійним психологом спочатку. З дві тисячі шостого року шлях почався в пенітенціарній службі корпусним психологом провідним. І це був вже певний досвід, тому що тринадцять років то дуже такий поважний срок для людини. Тому що ти усвідомлюєш, що люди різні, що в них різний життєвий шлях і різний підход. Що в кожному щось є. Навіть якщо він не вміє читати, писати, навіть якщо він когось вбив, в нього все одно є щось людське.
Людяність цієї жінки відчувається у кожному слові.
В них вибору не було, скажімо так.
Розуміння і особливе сприйняття світоглядів людей, їх почуттів роблять її справжнім професіоналом.
Їх діти теж були військовими, сини. Тобто, ну, тобто тут вибору подекуди буваю навіть і родичем для тих, хто приходить, тому що є, наприклад, тут в мене була така історія, дідусь одинак, вісімдесят два роки, а син прийшов сам до нас. І дідусь, він не розуміє, чому син пішов.
І ось він каже, що ти мені як онучка. І людині до когось треба притулитися. От тоді психолог приходить на допомогу. Бо ми обіймаємося з людьми.
Крізь серце цієї вольової жінки пройшли сотні історій. Кожна унікальна, кожна по-своєму щемна. Психологиня каже, деякі залишили такий вагомий слід в її душі, що тепер будуть в пам'яті назавжди.
То пенітенціарна служба, то є в мене історія, як людина оглядалася під ноги собі. Після зони бойових дій, ще в чотирнадцятому році, це в прикордонниках, коли я служила, в мене була людина, яка оглядалася постійно під ноги. Цей чоловік, він шукав розтяжки, тому що на розтяжках загинуло четверо його друзів. Він картав себе за ці смерті, і це дуже дивно, коли ти дивишся і людина оглядається. Є люди, у яких в зонах, де йде конфлікт наразі, загинули діти, дружини, цілі сім'ї. Є ті, хто <clears throat> приходять і не можуть нормально жити, і вони просто починають шукати собі тут хобі. Але хобі то воно не таке буде, як у вас і у мене там, або в нашого оператора. Воно буде таке на грані фолу. Є просто моменти, які ти забути не в змозі. Не в змозі, і все. Є окремо закарбовані історії, і у мене теж. Це просто вже зі мною до кінця буде. І тому я їх розумію. Тому на сьогоднішній момент я хочу сама у бойову частину. Бо там є початок цього всього, розумієте? Люди попадають до нас вже травмованими, і ця травма вже запущена у їхнє повсякденне життя. Коли ми е, маємо свіжу П Т С Р, простіше працювати. Я кажу, як завжди, що вихід є завжди.
Служити до останнього, допомагати усім, кого можна охопити. Це головні життєві цілі Олени Ворник.
Виходу нема, тільки вони бачать інших жінок, які там вважають за товаришів.
Відпочивати не на часі, каже жінка. І додає, сил надає свідомий здоровий спосіб життя, тренування та спілкування з дітьми. Важливість своєї професійної діяльності оцінює як нагальну потребу сьогодення.
Все, на чоловіка мене не вистачить. Служити до останнього. По закінченню буде ще більша потреба, тому що повернуться з фронту люди, яким буде потрібна допомога. І вони не прийдуть до цивільного психолога, вони прийдуть до психолога у формі. Бо той їх зрозуміє. Зараз в нас інші потреби. Ми відпочивати всі будемо після війни. Не зараз. Не на часі.
Здавалося б, звичайна жінка, але з таким великим, всеохоплюючим серцем. Ось вони, справжні герої. Ті, хто поруч, коли потрібні, ті, хто допомагають у скрутну хвилину, ті, хто борються за ментальне здоров'я цілої української нації.
Ще до війни, так.